Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ.
Вітаю, друзі, на сьогоднішньому занятті. Сідаємо на початок килиму з рівною спиною, плечі круговими рухами відводимо назад, розслабляємо шию, розводимо коліна ширше, сідаємо зручно, робимо глибокий вдих, підіймаємо руки через сторони вгору і на видихі опускаємо руки перед собою і тягнемося за руками вперед, опускаємо лоб на підлогу. І таким чином ми розслабляємо спину, шию, тягнемося вперед по черзі то однією рукою, то іншою, якомога далі. І тепер обома руками одночасно витягуємо наш хребет. Глибокий вдих, видих, піднімаємо голову і плавно переходимо на пальчики, підіймаємося на пальчиках вгору, ставимо пальчики ширше килиму, робимо глибокий вдих і на видосі опускаємо праве плече, голову повертаємо вліво. І тепер міняємо, опускаємо ліве плече, голову повертаємо вправо. Вдих вгору, видих вниз. Праве плече, голова в ліву сторону. Вдих вгору, видих вниз, ліве плече, голова в праву сторону. І міняємо положення. Глибокий вдих на горі, видих в сторону. Вдих на горі. І залишаємося на горі. Руки витягуємо знову вперед. І ще більше витягуємо нашу спину. Дивимося перед собою, крокуємо руками вперед, переходимо в позу кішки, ставимо долоні під плечами, дивимося вгору, вдих і на видосі округляємо спину, опускаємо голову. Вдих, дивимося вгору, прогин спині, видих, опускаємо голову, округляємо спину. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. Добре розробляємо нашу основу, нашу спину. Ставимо носочки на підлогу, робимо глибокий вдих і на видосі плавно-плавно підіймаємо. Відводимо таз назад і на вдосі вперед. Глибокий вдих, видих, таз назад, опускаємо лоб.
Вдих вперед з круглою спиною, голова вгору. Вдих, таз назад. Видих вперед з круглою спиною, голову вперед. Вдих, таз назад. Видих з круглою спиною вгору. І залишаємося тут, схрещуємо наші ноги і робимо віджимання від землі. Лікті у нас притиснуті до корпусу, дивимося перед собою, працюємо над трицепсами. І тепер залишаємося на підлозі. Ставимо пальчики, підіймаємося вгору, вдих, і тут ми опускаємо праве плече, дивимося вліво, вдих вгору, опускаємо ліве плече, дивимося вправо. Вдих вгору, видих вниз, опускаємо плече, дивимося в сторону, вдих вгору, видих, опускаємо ліве плече, дивимося вправо. Вдих. І на видосі ставимо долоні біля грудей, плечі відводимо назад, відтискаємося від підлоги, переходимо в позу собаки, мордою вгору, плечі опущені вниз, маківка вгору тягнеться, коліна над підлогою підійняті. Витягуємося за маківкою вгору, опускаємо коліна і відводимо таз назад. І знову з круглою спиною вперед. Підіймаємо коліна і видих назад. Вдих з круглою спиною вперед. І видих знову назад, пускаємо такі гарні хвилі. З круглою спиною вперед. Поза собаки мордою вгору, залишаємося в цій позиції. І плавно тепер переходимо в позу собаки мордою вгору. Трошки згинаємо коліна по черзі, розминаємо задні м'язи ніг, глибокий вдих і ще глибший видих. Знову глибокий вдих, переходимо в планку. І тепер відводимо таз назад, собака мордою вниз. Знову планка, собака мордою вниз. Знову пускаємо такі хвилі нашою спиною. Прогин спині, відводимо таз назад, кругла спина, планка. І тепер залишаємося в планці, видих, чатуранга дандасана, вдих, собака мордою вгору. І на видосі переходимо в собаку мордою вниз. Попружинили в плечах, розслабили ноги, спину. Тепер підіймаємо праву ногу і пружинимо правою ногою якомога вище, такі пружини невеликі, але ми розтягуємо наші ноги. Тепер згинаємо коліна і коліном тягнемося до нашого лба.
Вдих, нога вгору, видих, нога до лобу. Вдих вгору, видих, коліна до лобу. Причому ми не переходимо в планку, ми залишаємося в собаці мордою вниз, коліном тягнемося до лобу. Вдих, нога вгору, видих, плавно згинаємо коліно, підводимо коліна до грудей, переходимо тепер в планку і ставимо коліно на підлогу, підіймаємо ліву ногу, знаходимо баланс і підіймаємо праву руку вперед, витягуємося за рукою, ногою в протилежні сторони, ставимо долоні, ставимо ногу і підіймаємо тепер праве коліно і крокуємо правою ногою вперед перед собою. Опустилися трошки нижче, розслабили шию і тепер розгинаємо праве коліно і згинаємо. Розгинаємо, носочок можна на себе потягнути, видих, розігнули. Розігнули носочок на себе і зігнули, дивимося, щоб між коліном і килимом кут був 90 градусів. Вдих вперед, видих назад і залишаємося з витягнутою ногою, тягнемося маківкою до нашого носочку якомога далі. Тепер опускаємо носочок на підлогу, залишаємося ще в цій позиції і глибоко, глибоко, глибоко продихаємо, розтягнемо наші ноги, спину, шию, маківкою тягнемося вперед. За руками тягнемося вперед, можна руки перевести на середину килиму, можна залишатися з витягнутими руками. Тепер згинаємо праве коліно, знаходимо баланс, ставимо ліву руку в опору і праву руку підіймаємо вгору, розвертаємося в праву сторону. І зробимо коло нашою правою рукою назад, вниз і вперед. Слідкуємо нашим поглядом за рукою. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. І залишаємося на горі. Можна попружинити тазом. І тепер плавно підіймаємося, руки залишаються витягнуті. І тепер руки плавно таким рухом переводимо в позицію воїна 2. Ставимо ліву руку на бедро і за правою рукою тягнемося назад в позу мирного воїна. Глибокий вдих. І на видосі сідаємо глибше, нижче. Ще один глибокий вдих. І на видосі розгинаємо праву ногу. І тепер підіймаємо правий носочок на себе, згинаємо ліве коліно, розвертаємося вперед. І сідаємо в позицію скандасани. Дуже добре розтягується тут у нас права нога. Можна руки тримати в опорі на підлозі, а можна з'єднати долоні в намасте перед груддю. Розтягнемо добре праву ногу, носочок на себе. Очі можна прикрити і глибоко продихати цю позицію. Глибокий вдих і ще глибший видих. Ще один глибокий вдих. І на видосі опускаємо руки перед собою, плавно допомагаючи руками, підіймаємося вгору, згинаємо праве коліно, руки витягуємо вперед і розвертаємо корпус вперед килиму. Тепер заводимо лівий лікоть за праве бедро, з'єднуємо долоні в центрі грудей, ставимо ліву руку на підлогу, а за правою рукою витягуємося вгору. Це така скрутка, дуже добре. І тепер тут плавно-плавно підіймаємося вгору, ставимо руки перед собою і розгинаємо ногу знову. Розтягуємо нашу праву ногу, вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Залишаємося з витягнутою ногою, ставимо носочок на підлогу і тягнемося якомога далі за маківкою вперед. Знову згинаємо праву ногу, руки в опорі і крокуємо лівою ногою вперед, дивимося перед собою, глибокий вдих. І на видосі опускаємося нижче, згинаємо коліна і плавно переходимо в позу стільця. Коліна у нас і стопи з'єднані, підіймаємо руки вгору, вдих і на видосі опускаємо намасте, сідаємо ще нижче. Вдих через сторони руки намасте, впродовж маківки, видих, з'єднуємо долоні, намасте, сідаємо ще нижче. Вдих через сторони руки вгору, на видосі опускаємося вниз плавно, складаємося навпіл, вдих, дивимося перед собою і, увага, відстрибуємо назад в планку, вдих, планка, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Попружинили тут, згинаємо коліна, дивимося вгору і знову попускаємо хвилі нашою спиною. Вдих вперед, видих назад, таз відводимо, опускаємо голову з круглою спиною, підіймаємося вгору, відриваємо коліна і опускаємо коліна назад, видих. Кругла спина, вдих вперед, Видих. Переходимо в собаку мордою вниз. Попружинили в плечах, покачали тазом зі сторони в сторону. І тепер підіймаємо ліву ногу вгору і пружинимо лівою ногою якомога вище, такі невеличкі пружини. Розтягуємо наші ноги. І тепер коліном тягнемося до нашого лобу. Вдих, нога тягнеться вгору, видих, коліно до лобу. Вдих, нога вгору, видих, коліно до лобу. Знову вдих, нога вгору, видих, коліно до лобу. Тепер переходимо з зігнутим коліном в планку і ставимо коліно на підлогу, підіймаємо праву ногу над підлогою і ліву руку вперед, тягнемося за рукою, ногою вперед, шия продовжує наш хребет, витягуємося в різні сторони. Тепер ставимо руку, ставимо ногу, відриваємо ліве коліно, тримаємо прес і ставимо ліву ногу вперед. Опускаємо таз нижче, глибокий вдих і на видосі розгинаємо ліву ногу. Вдих вперед, видих назад, носочок на себе. Вдих, дивимося вперед, видих назад, носочок на себе. Вдих вперед, видих назад і залишаємося в цій позиції. Ще один раз зробимо. І тепер залишаємося в цій позиції з витягнутою лівою ногою. Тягнемося за руками вперед, за маківкою вперед до стопи. Можна перенести руки в центр, ще більше скластися навпіл. А можна залишитися з витягнутими руками вперед. Глибокий вдих. І ще глибший видих. Робимо ще один глибокий вдих. І видих. Дивимося перед собою. Ставимо руки на пальчики, згинаємо ліве коліно, глибокий вдих. І на видосі ставимо в опору праву руку, а ліву руку підіймаємо вгору, розвертаємо корпус в ліву сторону. І тепер зробимо коло нашою лівою рукою, вдих вгору, назад і вниз, видих. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, розкриваємо нашу грудну клітку, залишаємося на горі, тягнемося з рукою вгору, таз опускаємо нижче. І тепер підіймаємося вгору, руки залишаються в цій позиції і плавно переходимо в позицію воїна номер 2. Опускаємося нижче.
Тепер ставимо праву руку на стегно і за лівою рукою тягнемося в позу воїна 2, в позу мирного воїна. Опускаємося нижче, робимо глибокий вдих і на видосі повертаємося вперед, в сторону, в праву сторону. Піднімаємо стопу лівої ноги вгору. Я розвернуся ближче до вас, щоб ви бачили. Ви можете залишатися в вашій позиції. Підіймаємо стопу лівої ноги вгору. Правою рукою відштовхуємо праве коліно в сторону. Можна тримати руки в центрі грудей намасте, а можна опустити їх на підлогу. Поза скандасани тут дуже добре розтягується задня поверхня лівої ноги. Прикриваємо очі і глибоко продихаємо. Чим глибше ми дихаємо, тим краще розтягується наше тіло. Ставимо руку в опорі і плавно підіймаємося вгору і переходимо знову в позу воїна 2. Розвертаємося вперед, складаємо руки намасте. Я знову повернуся в попередню позицію, ви залишаєтесь так само. І тепер відводимо лікоть в ліву сторону, правий лікоть за ліве бедро. Опускаємо праву руку на підлогу, а за лівою рукою тягнемося вище вгору. І знову розвертаємося вперед, опускаємося нижче і розгинаємо ліву ногу, вдих вперед, видих назад, вдих вперед, видих назад. І залишаємося з витягнутою ногою на горі, тягнемося маківкою до стопи. І знову згинаємо ліве коліно, опускаємося тазом нижче і крокуємо правою ногою вперед, дивимося перед собою вдих, на видосі складаємося навпіл, призгинаємо коліна і плавно з круглою спиною переходимо в позу стільця. Витягуємо руки над головою, на видосі з'єднуємо долоні намасте і сідаємо ще нижче. Вдих через сторони, руки вгору, видих намасте і сідаємо нижче. Вдих, руки через сторони вгору, видих намасте і сідаємо ще нижче. Ще один раз вдих через сторони, руки вгору. Залишаємося, попружинимо, сідаємо нижче і на видосі опускаємося вниз, складаємося навпіл. Руки перед собою, вдих, опора і відстрибуємо назад в планку. Вдих, планка, видих, чатуранга, вдих, собака мордою вгору.
І на видосі переходимо в собаку мордою вниз. Попружинили в плечах і плавно опускаємо коліна, опускаємо стопи і опускаємо лоб, відводимо таз назад, знову попускаємо ці дивовижні хвилі. Вдих вперед, видих назад, з круглою спиною вперед, дивимося перед собою, піднімаємо коліно, видих, опускаємо коліно, таз назад. Вдих, кругла спина вперед. Видих, переходимо в позу собаки мордою вниз. Попружинили в плечах, розслабили наші ноги, спину. Глибокий вдих. Дивимося перед собою і на видосі крокуємо вперед 4 кроки. Знову підіймаємося вгору, вдих і на видосі проковзуємо по нашим ногам, по задній поверхні вниз. Ставимо ноги трошки ширше, з'єднуємо лікті і покачаємо зі сторони в сторону. Розслабимо нашу спину, наші ноги, наш таз. Покачаємося, подихаємо, відпустимо всю напругу, можна опустити руки вниз і допомогти ще руками, зробити рухи справа наліво. Дивимося перед собою, знову глибокий вдих. І тепер беремося двома пальчиками за великий палець стоп. Чи можна взятися за задню поверхню ніг, чи можна завести долоні під стопи. Вибирайте найбільш комфортний для себе варіант. І таким чином ми опускаємося ще нижче. Згинаючи наші лікті, ми опускаємося нижче і переносимо вагу ніг на долоні. Давимо стопами на наші долоні, таким чином ще активізуються точки на ногах і руках. І тут ми повністю відпускаємо напругу, дивимося перед собою вдих, ще трошки потримали долоні і звільняємо тепер долоні. Дивимося перед собою, розводимо стопи ширше, носочки дивляться по діагоналі, розводимо коліна в сторони і опускаємось в маласану. Опускаємо копчик якомога нижче, спина тут у нас пряма, маківкою тягнемося вгору, можна покачати тазом зі сторони в сторони. Маківка обов'язково повинна дивитися вгору, не нахиляємо нашу голову для того, щоб енергія текла рівномірно від маківки до копчику. Можна прикрити очі, відчути цей баланс, цю асану, стопи у нас повністю притиснуті до підлоги.
Глибокий вдих і видих. Руки витягуємо перед собою і відводимо руки назад, сідаємо плавно, переходимо впродовж килиму, обіймаємо наші голені. Тепер витягуємо руки вперед, підіймаємо одне, друге, ноги перед собою і витягуємо ноги в позу човна. Можна залишатися зігнутими колінами. Тримаємо цей баланс нашим пресом. Тут у нас дуже напружений прес. Згинаємо коліно і тягнемося лбом до наших колін і плавно з круглою спиною опускаємося вниз. Витягуємо руки вгору, розслабили шию. Обіймаємо знову руками наші голені, коліном тягнемося до лобу. Я перевернуся, щоб вам було краще видно. Тепер розводимо руки в сторони, опускаємо коліно вправо, голову вліво. Тепер коліно вліво, голову вправо. Коліно у нас разом, стопи разом. Вдих, вліво коліно, голова вправо. Коліно вправо, голова вліво. Зробимо декілька разів. І тепер залишаємо коліна в лівій стороні, але голову повертаємо вправо. Обидва плеча у нас залишаються на підлозі, можна допомогти ліву руку покласти зверху наших стегон. Глибокий вдих в центр і на видосі міняємо сторони, коліно відводимо вправо, голову повертаємо вліво. Праву руку кладемо зверху колін і прикриваємо очі, розслабляємось. Знову переводимо коліно в центр і тягнемося лобом до наших колін. Склалися в позу ембріона, обійняли себе. Глибокий вдих і на видосі опускаємо голову, покачаємося зі сторони в сторони, помасуємо нашу спину. Знову підіймаємо лоб до колін, тягнемося. І на видосі опускаємо голову, розслабили спину, покачалися зі сторони в сторони. Тепер випрямляємо наші ноги, опускаємо плавно ноги вниз, заводимо руки під сідниці, підіймаємо одну ногу і другу. І тепер, підтримуючи руками нашу спину, підіймаємо ноги в сарвангасану, в позу свічі. І тягнемося носочками вгору, зробимо кругові рухи нашими носочками в одну сторону і в іншу. І тягнемося носочками вгору якомога вище, допомагаємо руками.
Сідниці тут напружені. Тепер заводимо ноги за голову, шию ми не крутимо, руки можна зчепити за спиною в замочок. Глибокий вдих і на видосі плавно опускаємо ноги пресом. І тепер підіймаємо груди над підлогою, прокидаємо нашу голову на маківку і розкриваємо серце. Опускаємо, звільняємо голову. І тепер зробимо перекати вперед-назад, відштовхуємося силою інерції вперед і назад. Таким чином ми розподіляємо енергію впродовж нашого хребта рівномірно. Зробимо декілька разів і залишаємося на горі. І знову з круглою спиною опускаємося вниз і переходимо до найголовнішої позиції в позі в йозі – це поза шавасана. Повністю розслабляємось, відпускаємо напругу, руки в сторони, ноги в сторони, очі прикриваємо, живіт у нас м'який. Відчуваємо, що наше тіло стало дуже легким, неначе пір'ячком. Відпускаємо всі бажання, всі думки, всі плани і просто дозволяємо собі бути, існувати. Відчуваємо, як матінка земля нас обіймає. Відчуваємо коло безпеки навколо себе, як вищі сили нас бережуть. Відчуваємо вдячність в цьому моменті. Розслабляємо стопи, стегна, спину, живіт, груди, шию, щоки, кутики наших губ, очі, вуха, щелепу. Віддаємося цьому моменту, дозволяємо йому бути таким, який він є. Розчиняємось в ньому. Дякую за практику. Намасте.